Розкриваються через ці чакри. Двері поточного моменту. Кристал грудня взаємодії із екзамен, через який має пройти кожен. Вітаю кожну світлу душу, яка притягнулася на світло цього каналу. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео із вами взаємодіють енергії видимого і невидимого простору світла. Ваші вподобайки, коментарі, підписки – це ваша вдячність за отриману на нашому каналі інформацію. Ваші донати допомагають розвитку і функціонуванню нашого каналу. Активуйте дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про всі наші відео. Висока духовна суть Крайон із магнітної служби сьогодні на контакт зі мною вийшов вдруге. Щоб передати своє послання, на відміну від моєї першої взаємодії з ним, сьогодні він з'явився дуже швидко. Посилання на відео мого першого контакту з Крайоном знайдете в інформації під даним відео. Слухаємо послання Крайона. Я, Крайон із магнітної служби Землі, вітаю вас усіх. Вітаю вас у вашому стремлінні відкриватися мудрості Всесвіту. Відкривати двері. Зверніть увагу, які двері у своєму житті ви відкриваєте найчастіше. Двері яких потреб, двері яких вібрацій, двері яких прагнень. Існують лише одні істинні двері, у які необхідно заходити, які необхідно відкривати у кожну мить вашого життя. Це двері вашого поточного моменту. В них є все, що вам потрібно. В них Всесвіт вам дає все, що вам потрібно у поточному моменті. Те, що вам буде потрібно у наступному моменті, не є важливим у поточному. Навчіться налаштовуватися на ноти поточного моменту Всесвіту через ваші енергетичні канали. Мій кристал вашого поточного земного місяця грудня взаємодіє з вашими енергетичними центрами, які відповідають вашій серцевій чакрі, чакрі вашого третього ока і чакрі коронній, котра знаходиться на маківці вашої голови.
Мудрість і любов Всесвіту розкриваються через ці чакри. Час іти до єднання з енергіями Всесвіту через мудрість, через вашу мудрість. Закривайте двері того, що вам не потрібно у вашому житті. Подивіться, скільки ви понавідкривали дверей із надміром програм, від яких необхідно звільнитися, які засмічують ваше життя і блокують відкриття вами дверей мудрості Всесвіту. Поприбирайте у своєму житті. Повимітайте із нього програми, які тягнуть вас униз, які закривають вас від мудрості Всесвіту. Подумайте над тим, чого найбільше потребуєте у поточному моменті. Чи те, чого ви потребуєте, є саме тим, чого потребує ваша душа. Відкрийтеся, довіртеся енергіям Всесвіту через вашу серцеву чакру. Відкрийте для енергії Всесвіту канали вашого третього ока. Прийміть енергії Всесвіту вашою коронною чакрою. Творіть магію життя разом з божественними енергіями. Запрошую на мій курс базовий, який відкриває двері у світ взаємодії з божественними енергіями. Запрошую на мої унікальні авторські курси «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я», на яких розкриваються усі можливості взаємодії з божественними енергіями фіолетового полум'я. Фіолетове полум'я допомагає звільнятися від кармічних контрактів і зв'язків, зцілювати програми минулого і поточного життів, змінювати життя і простір навколо. Для глибшого знайомства з архангельськими променями і архангелом Метатроном запрошую на мої курси «Архангельські промені зцілення» і «Куб Метатрона». Двері. Якщо у вашому житті ви концентруєтеся лише на потребах фізичного світу, двері мудрості Всесвіту залишаються для вас закритими. Щоб вони відкрилися, відпустіть тривоги про завтрашній день. Завтра немає. Усе ваше життя складається лише з того моменту, у якому ви живете. Нічого неможливо придбати у запас. Ви не знаєте, що вам буде потрібно завтра. Довіртеся Всесвіту, довіртеся його енергіям, і він дасть вам те, що ви потребуєте у поточному моменті. Всесвіт дасть вам те, що вам буде потрібно у поточному моменті вашого фізичного завтра. Всесвіт дає те, що вам потрібно у кожному поточному моменті.
Живіть із мудрістю і довірою Всесвіту. Довірте його мудрості все, що вас турбує, і тоді вам прийдуть мудрі відповіді на ваші запитання. І тоді ви отримаєте дороговкази, куди йти, як діяти, як жити. Мудрість і любов Всесвіту іде до вас із новими інформаційними потоками. Із новими інформаційними потоками, які будять вашу свідомість, які чистять ваші тіла, які пристосовують вашу свідомість і ваші тіла до вібрацій вищих, нових для вас вимірів. Жити тілом у трьохвимірній реальності фізичного світу і свідомістю у чотирьохвимірній, п'ятивимірній – це екзамен, через який має пройти кожен із вас, щоб прийти до нової реальності вашої планети. Відкривайте двері мудрості і пізнання законів Всесвіту. Ваш Крайон.